Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Простирадла на резинці бренду Livenbu та Livarno. Є різних забарвлень. В лоті 11 одиниць. Розмір 90 100 на 200 см буде 5 одиниць. З розміром 140 160 на 200 см буде 3 одиниці. Є простирадла водонепроникні 3 одиниці з розміром 70 на 90 см. Ось так вони виглядають. Вартість лоту 1830 грн. Матеріал поліестер та бавовна. Собівартість однієї одиниці 166 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.